Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі найкращої компанії на узбережжі Коста-Бланки, каналі компанії Alegria. З вами я, менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Сьогодні у нас буде дуже цікава відеопрезентація. Ми не будемо знімати ні квартиру, ні дім, ні бунгало. Сьогодні ми будемо вам пропонувати до купівлі яхту. Яхта, яка коштує тридцять чотири тисячі дев'ятсот євро. Я пропоную вам подивитись цей варіант. Що ж, шановні друзі, пропонуємо вашої уваги яхту Jeanneau. Вона була спущена в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році з французької верфі. Має довжину дев'ять з половиною метрів, ширину три метри сімнадцять сантиметрів, глибину метр сімдесят. Висота мачти приблизно одинадцять метрів. Шановні друзі, пропоную піти на борт даного судна і оглянути його. Від себе хочу зауважити, якщо у вас було тільки тридцять п'ять тисяч євро та ви шукали щось, що має дві кімнати, то ця пташечка може вам підійти. Давайте її оглянемо, тому що там дві каюти, там є кухня, там є санузел, також там є гостинна кімната. Шановні друзі, що сказати відносно корпуса ззовні і такелажа. Стан я би оцінив на чотири плюс, не бачу жодних тріщин і пошкоджень. Тому рухаємося далі. Хочу зауважити, що сусіди досить тихі і тут затишно. Шановні друзі, ми знаходимося на кормі даного судна. Ось таким чином це судно управляється. Тут ручне управління пером руля. Взагалі дане судно має, окрім парусів, ще двигун, потужність якого складає вісімнадцять кінських сил, і марка даного двигуна Yanmar G M двадцять. До в яхті є три акумулятори та є генератор. В описі до цього відео будуть всі характеристики даної яхти. Шановні друзі, рухаємося далі, йдемо в напрямку двох кают, галюна, то є санузел, і камбуза, і ще салон. У нас три приміщення, навіть навіть чотири. Давайте дивитися цю шикарну ласточку. Капітан на борту! Всім встать! Що ж, шановні друзі, ось ми попали внутрь. Якщо ви мріяли, щоб з вікна вашої нерухомості було видно море, то купив цю яхту, я вам обіцяю, що з кожного ілюмінатора, коли ви вийдете в відкрите море, ви будете його бачити. Давайте подивимося, що у нас тут є. У нас зліва від мене йде кухня, а на морській термінології це звучить як камбуз. За камбузом у нас дверцята в першу спальну кімнату, а на морській термінології це у нас каюта. Справа від мене у нас туалет, тобто санузел. А на морському сленгу це у нас галюн. Далі у нас йде просторний салон, і за салоном ще одна спальна кімната тире каюта. Тут у нас рубка, де штурман приймає важливе рішення, куди йти – на Гібралтар чи на Мальту. Що ж, шановні друзі, давайте почнемо з вами з камбуза. Камбуз у нас має все необхідне для того, щоб приготувати їжу, але місце тут однозначно для одної хазяйки чи хазяїна. У нас є газова плита, навіть даже у нас тут є вбудований холодильник і ось така моєчка. Висота даного приміщення, судячи по моєму росту, десь метр вісімдесят п'ять. За кухнею у нас йде каюта номер один. Каюта номер один, яка розташована в кормі даного судна, може вмістити дві людини. Шановні друзі, пропоную пройти і оцінити, наскільки просторно в цьому санузлі, тобто галюні. Ось ми і в галюні даної яхти. Хочу зауважити, що я не бачу тут душа. Но унітаз є, умивальник є, зеркальце є, тумбочка є. Рухаємося далі. Що ж, ось ми і в самому великому приміщенні даної яхти. То у нас гостинна кімната. Хочу зауважити, що є можливість розкласти цей стіл. Тут е, Чотири людини будуть відчувати себе досить просторо, навіть, даже, думаю, поміститься шість, шість людей тут поміститься. Шановні друзі, хочу зауважити, що тут досить світло. Доступ дневного світла забезпечує велика кількість ілюмінаторів. Тут настільки світло, що аж трошки спекотно. І якщо справді мені не вистачає, щоб ми з вами вийшли на паруса і тут сквозило, щоб був вітер, прохолодний вітер. А може поставити просто сюди якийсь кондиціонер. Далі у нас йде ще одна каюта. Вона має два спальних місця, вона трошки більших розмірів і є своє, свій лічний ілюмінатор. Що стосується розходів на утримання даної яхти. Шановні друзі, якщо ви будете десь в відкритому морі, то ніякого комунідату вам не треба буде платити. А якщо ви захочете пришвартуватися в якомусь з портів на Коста-Бланці, то хочу зауважити, що ціна парковочного місця для такої яхти буде від ста двадцяти до ста вісімдесяти євро на місяць. З вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки. І я, ваш менеджер з продажу рухомого майна та нерухомого майна Денис Курбатов. Якщо вас цікавить більш детальна інформація по цьому прекрасному судну, можете зв'язатися зі мною по номеру WhatsApp. А я вам бажаю всього найкращого, до скорих зустрічей. Alegria, ми будуємо вашу мрію в Іспанії.